Органами державної і місцевої влади.
Доброго дня. Дуже приємно виконувати буде наш такий проєкт спільно з міською радою. Це вже не перша співпраця між громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування у вирішенні питань, які стосуються співпраці міської влади та місцевої громади. Чому виникла ідея цього проєкту? Оскільки ми як громадська організація спостерігаємо пасивність місцевої громади в участі в розробці проєктів, які проводить міська рада. Немає активного, активного зворотнього зв'язку з боку представників громади, а, як відомо, міська влада, вона прагне свою діяльність організовувати так, аби максимально забезпечувати комфортність і відповідати інтересам міської громади. Тому сама основна мета нашого проєкту – це покращити ефективність участі представників громадськості міста Хмельницького у процесі прийняття рішень органами державної та місцевої влади. В рамках виконання даного проєкту буде проведено ряд заходів, які сприяють ефективному виконанню цієї мети. Зокрема, впродовж дії проєкту буде проведено опитування громадськості з метою розуміння мотивації місцевих мешканців до співпраці із органами місцевого самоврядування, в тому числі у процесі прийняття рішень нормативно-правових актів, а також актів регуляторного впливу. А всього ми плануємо опитати близько трьохсот респондентів, а також будемо проводити інтерактивне опитування через мережу інтернет. Також будемо розміщувати публікації в місцевій пресі, інформуючи громадян щодо важливості їх участі у співпраці із міською владою, і рекламуватимемо сайт міської ради, оскільки він є якісний, інформаційно наповнений, і людям потрібно частіше до нього звертатися і висловлювати свої думки задля покращення нашого суспільного добробуту. Також у нас буде інноваційна ідея – це створення та адміністрування роботи відкритої групи громадських експертів, завдяки чому ми спробуємо запроваджувати соціальні медіа у практику органів місцевого самоврядування міста Хмельницького. Про це може краще розповісти експерт проекту пан Ігор Западенко.
Але основна мета буде така, що через соціальні мережі, через інтернет буде, будуть залучатися місцеві мешканці, навіть не тільки з міста Хмельницького, а мало не з Ізраїлю чи звідки, які мають ідеї, які можуть висловити свою думку щодо новин, які відбуваються в місті Хмельницькому, щодо ситуації, якісь свої пропозиції, якісь свої враження, і таким чином буде забезпечено зворотній зв'язок від громади місцевої і покращено співпрацю з органами місцевого самоврядування.
Це таке основне, да, про, про цей проект.